Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дмитро Уткін із позивним «Вагнер», на честь якого названа російська терористична організація, захоплюється ідеологією Третього рейху. Він має татуювання у вигляді петлиць оберштурмбанфюрера СС, підписується рунами ЗІГ та вітається словом «Хайль». Про це йдеться в публікації Російського центру журналістських розслідувань «Досьє». Російські журналісти нагадали із посиланням на публікацію «Цензорнет», що Уткін провів дитинство в селищі Смоліно Кіровоградської області. У Смоліному ще у 2017 році жила матір Уткіна у звичайній квартирі радянської п'ятиповерхівки. Після школи Уткін вступив до військового училища, ймовірно, вище загальновійськове командне училище імені СМ Кірова у Ленінград. Цензорнет також писав, що Уткін нібито відвідував матір у 2016 році, коли на південному сході України вже точилися бойові дії, а він командував підрозділом російських найманців. У запас Уткін вийшов 2012-го у званні підполковника, але продовжив заробляти на життя військовою справою. Спочатку він влаштувався в російську ПВК Moran Security Group. Вона була за кордоном, а на початку літа 2014-го зародилася приватна військова компанія Пригожина. В перший час вона згадувалася за позивним командира Уткіна «Вагнер». До знайомства з Пригожиним, за даними співрозмовників досьє, Уткін мав максимум одну нагороду – орден мужності. До кінця 2016 року на його грудях було 4 ордени мужності, а Володимир Путін приймав його в Кремлі. Незабаром Уткін став і героєм Росії, сказано в статті. За словами близьких до Вагнера джерел, після звільнення з армії Уткін почав цікавитися ідеологією Третього рейху. Документи він підписує символом СС, двома рунами ЗІГ, а в кінці інколи дописує Хайль Петрович. Сергієм Петровичем у Вагнері кличуть власника ПВК Євгена Пригожина. Крім того, є фото, на якому на тілі Уткіна видно чи то татуювання, чи то малюнки у вигляді петлиць оберштурмбанфюрера СС та емблеми Вермахту. І ще одне, де схожий на нього чоловік стоїть у німецькому військовому капелюсі із есесівським орлом. В одній із своїх резолюцій Уткін пише: «Мне насрать, кто во что верит, все в компанию пришли работать и зарабатывать». До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.